Доброго дня, діти! Подивіться, як гарно у нас сьогодні прикрашений стіл. Що ви бачите на столі? Так, тут зображено вишитий рушник, а на рушнику стоїть хліб. На тарілці бублики, пиріжки, колоски пшениці у вазі. Чи цікаво вам, про що буде сьогоднішня наша бесіда? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це пахучий рум'яний хліб. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. Без хліба не обходиться ні буденний, ні святковий стіл. Давайте виконаємо такі артикуляційні вправи. Чашечка та гойдалка. Для того, щоб виконати вправу чашечка, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, витягнути широкий язик та покласти його на нижню губку. А для того, щоб виконати вправу гойдалка, нам треба широким кінчиком язика доставати то до верхньої, то до нижньої губки. Ось так. З давніх часів батьки навчили дітей традиції берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але й окрасою на різних святах та обрядах. Пропоную зараз виконати вправу «Знайди тінь». Роздивіться уважно малюнки та їхні тіні та з'єднайте їх відповідно. Що це в нас, дітки? Так, це хліб. Де його тінь? Молодці. А це що в нас? Це рогалик. Давайте знайдемо його тінь. А це, дітки, що таке? Це бублик. Де його тінь? А ось це що? Так, це пряник. Давайте віднайдемо його тінь. А ось це що? Це пиріг, правильно. Де його тінь?
Є. А ось це що? Це батон. Де його тінь, як ви гадаєте? Так, молодці. Це що в нас? Кексик. Де його тінь? Правильно. А ось це що? Пиріжок. І ось його тінь. Молодці. А які казки ви знаєте, де згадуються вироби з борошна? Так, це казка «Колобок», «Колосок», так, про півника і мишеняток. Червона шапочка, правильно. Вам сподобалося сьогоднішнє заняття? Так, мені також. Ми з вами дізналися багато чого цікавого про хліб. Ви молодці!